Привіт! Сьогодні розкажу про дивні розваги канадійців. Позитивного вам контенту у стрічку вихідного дня. До речі, цього тижня, ну, майбутнього тижня, якщо врахувати з понеділка, вийде контент про медичні професії за вашими проханнями, тому підпишіться, щоб не пропустити. Найцікавішу розвагу я залишаю на кінець відео. Тому поїхали! Перший фестиваль, про який я хочу вам розказати, це фестиваль Елвісів. Ну, хто ж проживає в Сполучених Штатах, знає, що в Штатах його дуже полюбляють, є він у Лас-Вегасі, а от в Канаді також є найдовший, насправді, в світі фестиваль. Він відбувається в Британській Колумбії у місті Пеннінгтон, де усі цінувачі Елвісу Преслі можуть подивитися усілякі виступи та позмагатися, хто із них кращий Елвіс. Наступна розвага – Lambi Outhouse Race. Що таке Outhouse? Це насправді щось таке, або взагалі це і є такий подвірний туалет. На цьому фестивалі, який також відбувається раз на рік, приїжджають люди з такими хатинками і змагаються, хто швидше буде пересуватись у цих хатинках. І там навіть є змагання того, яка хатинка найкраще прикрашена або за найкращу декорацію. До речі, цей фестиваль відбувається у січні кожного року в Британській Колумбії, тому кому цікаво, може ще встигне. Наступний фестиваль – це фестиваль Дюкушон у Квебеку. Це насправді фестиваль, присвячений свиням. Він також відбувається щорічно, і до нього приїздить більше 6 тисяч людей подивитися на змагання перебігів усяких свинок. Там також будуть музичні усілякі виступи, їжа. Ну, це повноцінний фестиваль, але він усьому пов'язаний саме зі свинками.
Ну і нарешті найулюбленіша така дивовижна розвага канадійців – це не є фестиваль, але це щорічне змагання зачісок замороженого волосся, яке відбувається на території Юкону. І можна подивитися дуже багато цікавих фотографій навіть у National Geographic, де виставляються різноманітні чудові зачіски, зроблені саме на свіжозамороженому волоссі взимку. На цьому фестивалі є змагання як жіночих, так чоловічих, а також групових заморожених зачісок. Друзі, дайте мені знати, яка з цих розваг вас більше приваблює і які ще цікаві розваги чи фестивалі ви знаєте в Канаді. Усім бажаю приємних вихідних, безпеки, миру, здоров'я. Дякую за перегляд. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!